І далі будемо говорити про ядерні випробування Росії.
На жаль, без цього не можемо, тому що це існує. Давайте детальніше обговоримо цю тему. Ядерна торпеда «Посейдон», атомний човен «Хабаровськ». Росія далі розмахує ядерною зброєю. До цього процесу в країні-агресорці вже традиційно долучають їхню важку артилерію, тобто топ-пропагандистів.
Ну і ці топи пропаганди, вони таким з характерним надривом, да, погрожують деяким європейським країнам. Що вони там кричать? Ми зітримо всю, да, всіх поб'ємо, зітримо всіх у ядерний попіл.
Всіх поб'єм.
Це не просто тільки про міста, навіть про великі країни говорять.
Слухайте, але чи здатна російська ядерка залякати цивілізований світ і чи справді вона така ефективна, як про це розповідають у Москві, з'ясовували наші колеги.
У Сєвєродвінську, що на російській півночі, на воду спустили атомний човен нового покоління «Хабаровськ». Як повідомляють російські ЗМІ, субмарина може нести до дванадцяти ядерних торпед «Посейдон». Це саме ті підводні дрони «Камікадзе», зброя судного дня, якою Москва намагається залякати весь цивілізований світ. Експерти кажуть, публічна демонстрація Хабаровська саме зараз – не випадковість. Це тактика ядерного залякування Кремля після зриву зустрічі Дональда Трампа та Путіна, яку попередньо мали провести в Будапешті.
Спочатку Дональд Трамп скасував запланований саміт у Будапешті та запровадив санкції проти Росії. Згодом були заяви Путіна про те, що Росія успішно випробувала два загрозливі види зброї, які здатні нести ядерний заряд. Вони призначені для можливої вирішальної битви зі США.
Так прокоментувало ядерну істерію Кремля видання «Нью-Йорк Таймс». Американські аналітики проводять паралелі з часами Холодної війни, коли Радянський Союз так само гучно бряцав своєю ядеркою. І припускають, американським високопосадовцям, подобається їм це чи ні, все ж доведеться сісти за стіл перемовин з росіянами. Водночас наголошують, уся ця зброя не змінює стратегічного балансу між Росією та Сполученими Штатами.
З середини шістдесятих років Росія має здатність знищити Сполучені Штати за допомогою ядерної зброї, сказав старший науковий співробітник фонду Карнегі за міжнародний мир Джеймс Актон. І той факт, що Росія винаходить інші способи зробити це, не має турбувати нас більше, ніж завжди непокоїла основна реальність ядерного балансу, зазначив він.
Нові ядерні погрози Путіна пов'язані із запровадженням санкцій. Ними він хоче натиснути на Захід, вважають європейські аналітики.
Вони намагаються сказати: ви не можете просто так накладати на нас санкції. Ми важлива ядерна держава, і вам потрібно вести з нами перемовини.
Конструкція Буревєсника та Посейдона, в яких ядерні реактори використовуються як двигуни, виглядає особливо загрозливою. Буревєснік називають летючим Чорнобилем. Невдале випробування цієї зброї у дві тисячі дев'ятнадцятому році поблизу північного узбережжя Росії призвело до ядерного забруднення та загибелі кількох людей, пишуть американські журналісти. Водночас західні експерти-ядерники зазначають, ядерна торпеда «Посейдон», про успішні випробування якої заявив минулого тижня Путін, не здатна викликати радіоактивне цунамі, що змиє цілі узбережжя ворожих до Росії країн, як про це розповідає російська пропаганда. І про це відомо ще з шістдесятих років минулого століття. Саме тоді радянські вчені дійшли до висновку, що це неможливо. Нагадаємо, двадцять другого жовтня Росія активізувала свої ядерні випробування. За цей час країна-агресорка продемонструвала міжконтинентальну ракету «Ярс», балістичну «Сінєва», крилату ракету з ядерною установкою «Буревєснік» і, зрештою, ядерну торпеду «Посейдон», яку називають зброєю судного дня. Після цього Дональд Трамп доручив Пентагону негайно почати випробування американської ядерної зброї.